Мої хороші, доброго ранку. Сьогодні я захотіла з вами привітатися і показати, що у нас ранок дуже чудовий. Бачите, я на балконі, ось наш парк. І я збираюся у спортзал. І хочу сказати, що це не секрет, я худію. Коли похудію, я розкажу вам. Значить, хочу подякувати своїм підписникам. Багато хто мені написав про Мандзюка. Я взяла курс, тому що він пропагує харчування і вправи. Тобто це не дієти, а це просто звичайна їжа. Ось, звичайна нормальна їжа, і якою можна похудати. Я пробую, <laughs> і коли вже похудаю, вам скажу. Ну, у мене вже є результати, причому дуже швидкі, мені дивно, тому що всі вправи я робила і дуже багато спортом займалася, і більше 10 днів, більше.